Усім привіт! Мої покупочки з Аврори. Погнали! Ще що взяла ось такі знов нігтики, 88 гривень, дуже вони мені сподобались. Ось такі пилочки. Тут ось така основа і дві ці гріди, м'якенька і тверда. Дуже класні, вони ліпляться, і за той рік я спилила цілу пачку таку. 69 гривень. Тіні взяла, блискучі, скоро новий рік. Ось таку ялиночку взяла, 129 гривень, щось таке, вона з гірляндочкою. Ось що, бачите, класно. Взагалі в цьому році дуже багато прикрас в Аврорі, дуже класних. Зверніть вашу увагу. Останнє, що взяла, ось така штука, я вже нею користувалася, це написано скальп-масажер, але я його використовую і для голови, і для бедер. Взагалі офігенна річ. Цей звук. Ось так, і то все чик-чик-чик, і воно тут таке, ну, майже м'якеньке. Я там вибирала, вони різні зараз з'явились. І ось ця, напевне, сама м'якша була. Класна взагалі річ. І усім гарного дня!